Другий раунд перемовин в Абу-Дабі розпочався. І розпочався він на фоні ударів по Україні.
Це було з неділі по неділю і закінчилося. Він сильно вдарив їх минулої ночі. Ні, він дотримав даного слова, і це важливо. Один тиждень. Ми погодимося на будь-що, бо там дуже-дуже холодно.
Розмова була в неділю, нам про неї повідомили в четвер. Пєсков сказав, що перерва буде до 1 лютого, а у Скабєєвої і вовсі своя математика. Та каже, що удар був не за планом, а у відповідь на агресивні дії України.
Российская армия нанесла массированный удар высокоточным оружием по Украине. Поражены предприятия военно-промышленного комплекса, энергетические объекты и места хранения беспилотников. Речь об ответе на террористические атаки ВСУ по гражданским объектам на территории нашей страны. Во время так называемого энергетического перемирия украинская сторона нарушала достигнутые с Трампом договоренности, киевский режим бил по мирной инфраструктуре, и это обнулило кредит доверия. Ночной комбинированный удар местные мониторинговые ресурсы уже назвали самым мощным с начала года. В Киеве и Харькове были слышны многочисленные взрывы. В результате выведена из строя ключевая энергетическая инфраструктура. Зарево от пожаров в морозном воздухе было видно издалека. В городах серьезные проблемы с отоплением. В Киеве сейчас минус 26, в Харькове минус 25. И прямо сейчас коммунальные службы сливают воду из систем отопления. В Винницкой области после ночного удара критически повреждена Ладыжинская ТЭС. Обесточено 50 населенных пунктов.
Хоча, коли Україна діє агресивно, то про це говорить не Скабєєва, а точніше про те, про що говорить Скабєєва, вже ніхто не чує і не бачить, бо в тому місці починається тотальний блекаут.
Все.
Саме Білгород поніс відповідальність за удари Росії по українським містам. Після попереднього дня навіть найтупіші, мені здається, зетніки змогли переконатися в одному, що Україна завдає удари по Росії тільки у відповідь. І цього обстрілу не було би, якби російські людожери у вівторок не атакували українців. За даними Гладкова, були уражені дві ключові електропідстанції – Фрунзенська і Білгород. Енергосистема міста вже була ослаблена попередніми атаками у січні, які вивели з ладу місцеві ТЕЦ, зокрема ТЕЦ «Луч» і Білгородську ТЕЦ. Через це місто залежало від зовнішніх ліній живлення, що зробило його вразливим до ударів по підстанціях. І тут би Путіну включить мозги і трохи подумати, але ні, він вирішив, що саме зараз найкращий час бити по енергетиці України.
Через знеструмлення зупинилися тепер водозабори Білоблводоканалу і насосні станції. Це призвело до зникнення води і проблем з опаленням у квартирах на тлі таких самих сильних морозів, як в Україні. Температура в Білгороді вчора сягала мінус 20, мінус 22. Світло зникло не лише в самому Білгороді, а й частково у щонайменше 9 муніципалітетах області. І місцеві жителі також скаржилися на перебої з інтернетом і мобільним зв'язком, але то не ми, то вже ваші глушилки. На додачу до цього місцева влада регіону відмовилася розгортати пункти обігріву, посилаючись на безпекову ситуацію. А треба було на відсутність грошей, або на відсутність генераторів, або на відсутність бажання це робити для місцевого населення. І от питання, на яке ми постійно шукали логічної відповіді. Для чого Путін завдає ударів або перед перемовинами, або під час них? Бо раніше це призводило до того, що інформація доходила до іноземних партнерів дуже швидко, по факту з вуст в уста, і завжди супроводжувалася новими пакетами військової допомоги нам, українцям. Тож так він собі ще більше шкодив, здавалося би. А виявляється, він просто чекав, поки прийде Трамп, бо тепер все діє за логікою Путіна. Такими своїми ударами він нібито демонструє силу.
Росія демонструє силу напередодні чергових раундів міжнародних переговорів, використовуючи енергетику як інструмент тиску. Світ спостерігає за цим процесом надто спокійно, тоді як нам потрібні не співчуття, а конкретні кроки, які допоможуть стримати агресора від остаточного руйнування енергосистеми.
Це просто така прелюдія була до перемовин, яка яскраво демонструє, що цілі Москви залишаються незмінними. Це тиск на громадське населення України через позбавлення базових умов життя.
Вони хочуть спровокувати в Україні гуманітарну катастрофу, яка змусила б українське суспільство та державне керівництво погоджуватися на будь-які умови, висунуті Кремлем. Це своєрідне примушення до капітуляції через страждання мільйонів людей, які взимку залишаються без тепла і світла.
Я розумію, що Дональд Трамп не любить читати довгі, нудні документи. Вони його присипляють.
Я не спав. Я просто заплющив очі, бо там стало досить нудно.
Так от, для того, щоб Трамп не заснув, можливо, хтось візьме ці правила і зніме якийсь короткометражний супергеройський фільм. А поки я все ж таки в буквах спробую їх коротко переказати. Міжнародне гуманітарне право забороняє удари по енергетичній інфраструктурі, якщо це спрямовано на залякування цивільного населення або знищення об'єктів, необхідних для їх виживання.
Енергомережі зазвичай вважаються цивільними об'єктами. Їх руйнування, що спричиняє надмірні страждання цивільних, є воєнним злочином. Ключові аспекти згідно з правилами ведення війни – це заборона невибіркових атак. Напади повинні бути спрямовані виключно проти військових цілей. Енергетика, тобто ТЕС і підстанції, часто має подвійне призначення, але якщо шкода цивільним переважає військову перевагу, атака заборонена. Захист цивільних об'єктів, тобто знищення об'єктів, необхідних для виживання, вода, світло, тепло, заборонене, якщо це має на меті спричинити голод або терор серед населення. Принцип пропорційності: удар по підстанції, що живить військові заводи, може бути правомірним, але якщо це знеструмлює лікарні, житлові будинки, зупиняє водопостачання всього міста, це вважається неспівмірним і незаконним. Таким чином, цілеспрямоване виведення з ладу енергосистеми з метою створення гуманітарної катастрофи є порушенням законів і звичаїв війни. Це не Путін зробив милість, це не Дональд Трамп домовився про перерву. Це міжнародні правила і норми, які 4 роки множаться на нуль. І ніхто, ніхто не вимагає від Путіна їх дотримуватися. І ніхто не тягне його до суду. І не виписує йому черговий ордер за геноцид і холодокост українського народу.
Путіна треба позбавити ілюзій, що він може чогось досягти бомбардуваннями, терором і агресією.
А ви кажете повірити, що Путін реально здатен підписати якісь міжнародні документи і гарантувати за ними Україні подальшу безпеку існування. Ну, я не знаю. В це може повірити хіба що Дональд Трамп. Про які такі гарантії безпеки йдеться? Пам'ятаєте, Зеленський говорив, що вони вже готові на 100%, тож просто потрібна дата і місце, де їх ці гарантії безпеки підписати. За попередньою інформацією, їх мали би підписати в Давосі, але тоді Зеленський з Трампом просто поговорили. Чому? Ну, бо, певно, сам Дональд Трамп не впевнений в тому, що за 72 години після підписання цих гарантій йому не треба буде воювати напряму з Росією. На першому етапі, тобто перші 24 години, у разі порушення режиму припинення вогню має послідувати дипломатичне попередження. Тобто строго мають помахати пальчиком Росії, сказати: "Ай-яй-яй, так не робіть". Ну, це за тими гарантіями безпеки, які нібито зараз існують. Паралельно Збройні сили України вживають заходів для припинення порушення і відновлення тиші. Другий етап, наступні 24 години, продовження бойових дій, якщо відбувається. Якщо вони не припиняються попри дії першого етапу, втручається так звана коаліція охочих. До неї, як ви пам'ятаєте, входить Велика Британія, Норвегія, Ісландія, Туреччина і решта країн Європейського Союзу. Ця коаліція раніше проводила зустріч в Парижі 6 січня, де підтвердила готовність до надання гарантій безпеки. На третьому етапі через який, певно, і переживає Дональд Трамп, масштабна агресія протягом 72 годин. Якщо порушення переростає у масштабну атаку, через 72 години після першого порушення запускається скоординована військова відповідь Заходу за участю Збройних сил США. Але тут важливий момент. Все ж таки, що означає роль США у цьому процесі? В цьому документі це виключно прикриття сил союзників. Тобто американські військові виступатимуть гарантом для європейських сил, забезпечуючи розвідувальну і логістичну підтримку, а також моніторинг лінії фронту, а не присутність повноцінно на українській землі. Європейські сили, європейський контингент забезпечуватиме операції стримування на суші, морі і в повітрі. Але от не встигли ці гарантії опублікувати, як Україна вже переглянула своє бачення таких гарантій, тому що напередодні вони були помножені на ноль. Через невпевненість в гарантіях безпеки від союзників. Через побоювання, що Україна не зможе покладатися на ці гарантії безпеки від своїх союзників, що б це раптом та, у будь-якій потенційній мирній угоді приходить бачення, що держава має мати змогу стати сталевим дикобразом, щоб болотна імперія не повернулася за будь-яким реваншем. І такий підхід означає постійну велику армію, значні інвестиції в новітні технології, безпілотники, ракети і також внутрішнє виробництво озброєння.
Україна кардинально переосмислила значення гарантій безпеки та те, на чому вони повинні ґрунтуватися. Раніше бачення було зосереджене переважно на зобов'язаннях щодо захисту, які надавали партнери. Однак сьогодні існує чітке розуміння, що основою будь-яких гарантій безпеки має бути армія України та її оборонна промисловість.
Для цього, як ви розумієте, Україні потрібно створити стійкий оборонний сектор, реформувати системи закупівель, реорганізувати набір особового складу, продовжувати вдосконалювати технології безпілотників і нарощувати арсенал ракет дальньої дії, оснастити свої збройні сили сучасними танками, артилерією і літаками, а також отримати мільярди доларів допомоги для створення збройних сил, яких Росія побоїться знову атакувати. При цьому теж таки Політіко чомусь впевнене, що є ознаки того, що переговори між Україною та Росією зараз можуть бути більш перспективними або конструктивними, ніж ті, що були в минулому році. Переговірні команди працюють більш конструктивно одна з одною і кажуть, раніше ці переговори були як виривання зубів без анестезії. Ну, принаймні так висловився американський експерт із зовнішньої політики, який консультував Київ. Каже, раніше мені хотілося кричати, коли я бачив черговий звіт, в якому говорилося, що переговори були конструктивними. Але тепер я сам помічаю, що росіяни ставляться до цих переговорів серйозніше.
Так, вони можуть принести щось, вони відмінні від тих переговорів, які були влітку минулого року, тому що тоді справді були переговори з елементами пропаганди. Росіяни вперше, правда, тоді вже оприлюднили всі свої побажання, всі свої хотілки. Зараз склад переговорної групи з росіян суттєво змінився, він має технічний характер. Тому я не виключаю, що працюють саме над технічними моментами угоди, наприклад, там, умовно, зараз я можу лише припущення робити, звісно, режим припинення гарячої фази, наприклад, в повітрі, на морі, як то, що говорили в Ер-Ріяді в березні минулого року. А можливо, там якісь ще там елементи припинення вогню, встановлення там поетапне формату замороження війни, ну і так далі. І це дійсно може бути підготовчим етапом до політичного рішення, тому що політичне рішення, воно справді буде ухвалюватися безпосередньо Верховним головнокомандувачем Збройних сил України і Путіним. Я маю на увазі Зеленським і Путіним. Втім, в будь-якому випадку цій всій історії потрібен посередник, постійний посередник, відповідальний, і який, ну, принаймні, хоча б буде демонструвати наполегливість у питанні припинення війни. А зараз не про формат, а про сам факт припинення.
Але коли я те саме запитання поставила експерту з американістики, на скільки відсотків, як він думає, США зараз залучені в процес вирішення війни Росії з Україною, то він сказав, що ну по 10-бальній шкалі на п'ятірочку. Але коли ви в якомусь процесі берете участь тільки на половину, чи вдається він вам на 100%? Я думаю, що навряд чи. До слова, поки в Абу-Дабі проходили тристоронні переговори, Путін подзвонив Сі Цзіньпіну. Після чого відбулася телефонна розмова Трампа з Сі Цзіньпіном. І щось мені підказує, що ці дзвінки з немалою долею вірогідності в тій чи іншій мірі стосувалися саме України. Можливо, Путін питав у Сі дозволу, що він може, а що не може обіцяти США і Україні в Абу-Дабі. Тож тут, певно, я залишу питання для вас. Чого ви очікуєте від нового раунду перемовин в Абу-Дабі? І дам варіанти відповіді. Нічого, хоча би щось, багато чого, перемоги у травні або свій варіант відповіді, який ви можете залишити в коментарях під цим самим відео в Ютубі. А я обіцяю вам, що ми підіб'ємо підсумки, але за 24 години в цій самій студії.